Сьогодні ми намалюємо ковпачок в середовищі Inkscape. Завантажуємо програму. Звертаємося одразу до панелі інструментів. Ми бачимо, що такої фігури, як трикутник, на панелі інструментів немає. А якою ж фігурою ми можемо замінити? Ми можемо обрати зірку. Для того, щоб у нас вийшов трикутничок, ми малюємо зірку з радіусом 500, скругленість 0, викривлення 0 і кількістю кутів 3. Так, намалювали ми трикутничок. Я намалюю красивіший трикутничок. Ось. Намалювали ми трикутничок. Так. Щоб змінити цей трикутничок, ми натискаємо на стрілочку і будемо його зменшувати. Ось такий ковпачок. Ми можемо перемістити трикутничок. Щоб він був рівненький, двічі клацаємо по трикутничку і можемо його повернути так, як нам потрібно, щоб він рівненький був. Так, обираємо колір для нашого трикутничка, ось темно-синій. Тепер нам потрібно основу ковпачка. Для цього вибираємо еліпс, малюємо еліпс, зафарбовуємо якимось таким прозорим кольором. Так, обираємо знову стрілочку і переміщаємо, накладаємо. Так, і розтягуємо. Так. Є. Так. Можемо збільшити наш об'єкт, щоб видно було всі деталі, щоб бачити, чи правильно ми його. Так, і розтягуємо ще. Так, ось ми отримали ковпачок. Так, зменшимо. Я натиснула Ctrl і при натиснутій Ctrl зменшила. Тепер на ковпачкові потрібно намалювати якісь, я не знаю, хвилясті лінії, якісь смужки. Так, обираємо каліграфічне перо або пензель. Обираємо, я не знаю, якийсь колір і намалюємо, наприклад, ось хвилясті лінії. Прикрасимо наш ковпачок. Так. Тепер ми можемо ще додати сюди інші трикутнички, тільки меншого розміру. Так.
Можемо їх в довільній формі розмістити на ковпачкові. Так, зафарбувати їх різними кольорами, обрати кольори і зафарбувати їх різним кольором. Рожевим, наприклад, там. Зробити яскравим. Так. Кружечки можемо використати для того, щоб прикрасити. Тоді обрати колір інший, теж зробити їх різним розміром. Так, знову зафарбовуємо. Обираємо колір і зафарбовуємо кружечки. Добавимо яскравості, додамо. Можна ще іншим кольором пояскравіше вибрати. Так. Так, ось такий ковпачок у нас вийшов. Ще ми можемо додати сюди зірок, тільки з більшою кількістю кутів. Такий, щоб справді нарядний, щоб був ковпачок. Так, ось додали. І можемо ще додати ніби серпантину. Інший колір можемо обрати. Не обрався колір. Так. І намалювати іншим кольором. Так, ось такий малюнок ми створили. Щоб малюнок згрупувати, ми його виділяємо, пригадуємо минулий урок. Виділили всі об'єкти і обираємо об'єкт «Згрупувати». І тепер це у нас єдиний малюнок. Будь ласка, працюйте, творіть. Бажаю успіхів!